Доброго дня! Вашій увазі пропоную закритий плісирований шов, який знадобиться вам тоді, коли щільно необхідно закрити тканину. Так, розміром 2 на 2 виконайте косі діагональні стібки. Крайній стібок змістіть вправо на одну нитку, так як ви бачите, як вам я показую. Повертаючись в цю сторону, теж вишиваємо діагональні косі стібки 2 на 2, але вони у нас будуть зміщені на одну нитку тканини вправо. Тобто ми одержимо з вами такі хрестики, центр у яких зміщений донизу. І в результаті перехрещення отримаємо і внизу, і вверху, так як і при виконанні козлика. Крайній лівий стібочок вколіть, будь ласка, на одну нитку тканини вище і на рівні, так як ми починали, на рівні ось цього вколювання. Він теж у вас буде ось тут отаким косим. Наступний рядок, оскільки ми виколили на одну нитку тканини вище, а розчислення у нас нашого шва 2 на 2, значить ми на одну нитку тканини будемо вишивати нижче. Тобто 2 на 2 ми не порушуємо. І знову вишиваємо до краю. Ось крайнє виколювання, виколювання, ви бачите, і знову повертаємося, накриваючи так само, як і перший рядок. Продовжуємо вишивати в такій техніці. Як ви бачите, шов у нас густий, фактурний, щільно закриває тканину. Виворітна сторона його виглядає ось так. Дякую за перегляд!